Здоровенькі були! Це так просто, але як смачно. У цьому відео ми приготуємо дуже цікаву, смачну, давню та поживну страву української кухні. І не одну, а навіть дві. Це буде каша, і потім з неї ще зробимо горохвяники, або ж, як ще кажуть, горохляники. Додивіться відео до кінця і поділіться своїми враженнями, чи готуєте такі страви, як їх у ваших краях називають і чи взагалі любите їсти страви з горохом. Влаштовуйтеся зручніше і раді вас бачити на каналі Наші Бесаги. Ми тут з любов'ю досліджуємо і візуалізуємо українську їжу. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватися, щоб в подальшому отримувати нові відео. І звичайно, ваші вподобайки, коментарі, поширення допомагають просувати український контент на просторах інтернету. Отже, на ніч заливаємо водою сушений колотий горох. Води заливаємо десь на два-три сантиметри більше, ніж самого гороху. Можна взяти як зелений, так і жовтий. Горох використовують в їжу з давніх давен. Не було колись свіжого консервованого горошку і вживали горох в їжу виключно після сушіння. На наступний день приступаємо до приготування страв. Воду з гороху зливаємо, можна ще й кілька разів промити. Далі ставимо на вогонь і знову додаємо холодної води на сантиметр два більше, ніж самого гороху. В разі чого воду в кінці варіння можна буде трохи відібрати або ж навіть долити, якщо горох не встигне зваритися, коли вода википить. Все залежить від ситуації. А поки вариться горох, відкриємо цей пакунок-сюрприз від сервісу Катран. Знаємо точно, що в коробці смачні крафтові закарпатські наїдки від локальних виробників вина, сирів та м'ясних виробів. Але от що саме невідомо. І найцікавіше те, що кожен, хто замовляє такий смачний сюрприз, дізнається, що всередині лише під час розпакування. І повірте, це дуже інтригуюче та цікаво. На сайті сервісу Катран ви можете замовити одноразову відправку такого пакунку на пробу або ж у подарунок друзям чи рідним. Але є можливість щомісячної підписки на такі набори. Тобто щомісяця ви будете отримувати ось таку коробку з смачними крафтовими виробами із Закарпаття, і кожен раз вам буде приходити щось інше. Можна вибрати розмір такого набору, де вказується лише кількість одиниць, а от яка продукція опиниться у вас на столі, це буде сюрпризом. Віктор Стинич, засновник проєкту і власне людина, яка з любов'ю і з великим бажанням формує ці пакунки, розповідав, що вміст наборів жодного разу не повторювався, а це більше двох років. І кожен місяць він намагається здивувати українців новими смаками зі свого рідного Закарпаття. До речі, до нас приїхала коробка саме розміру ікс ель, де було дві пляшки вина, чотири види м'ясних смаколиків та три види сиру. І це все від різних крафтових виробників Закарпаття. В пакунку ми знайшли детальну інформацію про кожен виріб і навіть контакти цих виробників. Мені особисто дуже сподобалася ідея, оскільки це підтримка невеличких крафтовиків і можливості для них розвиватися та експериментувати. А ще Віктор зазначає, що такими пакунками Катран допомагає збирати за столом сім'ю друзів або дає можливість приділити увагу на відстані. Тут важко не погодитись, перевірили на собі. Більш детальніше ознайомитися з проєктом Катран та підписатися на соціальні мережі можна за посиланням в описі.
А ми повертаємося до нашого гороху, який доварюється. Сушений горох може лежати роками, якщо вам трапився дуже старий горох, то й варити його прийдеться дуже довго. Навіть залити на ніч не допоможе. Але якщо горох висушений цього сезону, то після замочування його варити потрібно приблизно двадцять-тридцять хвилин при легкому кипінні. Іноді помішувати, щоб не пригорів до дна. А ще коли варять бобові, то можна додати трішки соди, щоб зменшити кислотність води, бо в кислому середовищі процес готування квасолі чи гороху значно затягується. Коли горох зварився, ми його просто перетираємо до однорідної маси макогоном або зручною товкачкою, ну чи навіть блендером. Головне, щоб не було великих грудочок і цільних горошин. Перед перетиранням можна відібрати рідину, якщо її залишилось багато, щоб майбутня каша мала потрібну вам густину і не була як суп. Вийшла в нас ось така автентична горохова каша, можна навіть назвати горохвянка, яку подають з добре підсмаженою цибулею, що може навіть злегка хрумкотіти. Таку кашу можна їсти в піст, тоді цибуля смажиться на олії. Якщо ж у м'ясоїдні дні могли цибулю смажити на смальці. Цибулька, звісно, під час смаження в кінці солилася і перчилася. Смак цієї каші ну просто незрівняний. Ну і корисність у неї теж не відібрати. Беремо ось так і їмо. Хоча можна ще присмачити часником. Також до такої каші можна зробити потопці, наприклад, зі смаженою копченою підчеревиною. Дуже добре смакує. Але в нас був ще в той день смачний пакунок від Катран, і ми не стрималися і зробили нарізочку до каші з отих сирів, ковбас та м'яса. Чесно зізнаюся, що все було настільки смачне, що захотілося повторно замовити цей пакунок сюрприз. А тепер ми перейдемо до наступного рецепту, і це будуть горохвяники. Щоб зробити горохвяники, нам потрібно повторити все, що ми робили у відео до цього моменту. Тепер, коли каша трохи вистигла, ми до неї засипаємо манки. Всі пропорції будуть в описі під відео, але якщо приблизно, то на дві склянки по двісті п'ятдесят мілілітрів гороху можна всипати пів склянки манки. До речі, можна використовувати і звичайне біле борошно. Таку ж саму цибулю, як ми додавали до каші в тарілку, додаємо в баняк чи миску, в якій будемо замішувати. І гарно з'єднуємо. Додаємо яйця до нашої каші і теж добре перемішуємо. Коли вмішали, починаємо виліплювати невеликі кульки. Кульки обвалюємо в хлібних сухарях і викладаємо на поверхню теж всипану сухарями. Перед викладанням надаємо їм форму круга. Горохвяники – це цікава ідея для тих, хто наварив багато тої самої горохової каші за першим рецептом і на другий день вже не хоче її їсти. Думаю, в давнину так і придумали цю страву. Але тепер горохвяники вже давно побудують як окрема страва. І, до речі, для них горох можна трохи не доварювати, а потім його перетерти на м'ясорубці. Саме через процес приготування у книзі Лідії Артюх вони називаються не просто горохвяники, а горохвяники-січеники. Бо колись назва горохвяники ще застосовувалася до млинців. Це були часи, коли люди робили горохове борошно. Пишіть в коментарях, чи ви в побуті в наш час використовуєте таке борошно. Ось така кількість горохвяників виходить з майже двох склянок гороху.
Тепер переходимо до смаження. Смажити їх потрібно, як і всі інші січеники чи сирники, до готовності та підрум'янення. По кілька хвилин з кожної сторони на середньому вогні. Смажити можна як і на олії, так і на смальці. Все залежить від вподобань та наявності того чи іншого жиру. Ось з однієї сторони горохвяники вже підрум'янилися, і саме час перевернути їх на другу сторону. І поки смажаться горохвяники, нагадаємо вам, що в минулому відео був рецепт смачних та ніжних гарбузяників, які ви могли пропустити. А ще на початку літа був рецепт цибуляників. Як ви зрозуміли, в цю кулінарну гру назв завдяки українській мові можна грати довго. До речі, ще одна смачна страва гречаники теж чекає вас на цьому каналі. Складаємо готові горохвяники в зручну ємність та смажимо наступні. І так, поки всі не посмажимо. Їсти варто цю страву ще гарячою. Подавати можна сметанкою, з гарячими шкварками, зі смаженими грибами, різними підливами чи навіть взяти ту саму смажену підкопчену підчеревину і їсти з нею. Дякуємо всім за перегляд і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Слава Україні!